Вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої посібники, зошит в клітинку, олівець, ручку та кольорові олівці. Сьогодні будемо згадувати всі вивчені числа і порівнюватимемо їх. Беремо з собою гарний настрій та починаємо працювати. І пропоную почати з лічби у порядку зростання від 0 до 10. Будь ласка, починаємо лічити. Молодці, дякую, чудово. І сьогодні повторимо всі вивчені числа від 1 до 10 та склад числа 10. Відкриваємо посібник на сторінці 76, 7, 6. Вам потрібно взяти простий олівчик та обвести лоток, у якому 10 яєць. Для цього порахуйте, будь ласка, їх. Ось цей лоточок, в якому 10 яєць. Молодці. Наступне завдання. Вам потрібно взяти будь-який кольоровий олівець або будь-які кольорові олівці і зафарбувати однаковим кольором клітинки, у яких записано однакові числа. От, наприклад, дивимось, у нас є число 9. Пошукайте, де тут є таке ще число. Тут, ось там, де намистинки, правильно, і ви зафарбовуєте їх однаковим кольором. І таким чином ви продовжуєте робити з іншими числами, які знайдете, і зафарбовуєте однаковим їх кольором. Можна користуватися різними кольорами, просто відповідно, наприклад, це якщо це у вас буде число 10, зафарбовувати дві клітинки у однаковий колір. Поставте на паузу та попрацюйте, будь ласка. Перевіряємо, будь ласка. Ось я зафарбувала всі блакитним, але ви можете будь-якими кольорами могли це зробити. І пропоную попрацювати далі. Нам треба з вами пройти числовий лабіринт і допомогти зайченяткові дістатися до капусти. Кожне наступне число має бути на один більше за попереднє у порядку зростання, тобто нам потрібно пройти цей лабіринт. Давайте спробуємо. Ось у нас є число 1. Наступне яке число?
2. Ставимо до нього стрілочку. Наступне 3, правильно. Після трійки яке йде число? 4, молодці. Наступне число яке? 5, розумнички. Далі яке? Добре, 6. Після 6 7. Після 8. Ой, після 7 підказала. 8, правильно, після 8. 9, добре, і після 9 число 10. І вже таким чином дістались до капусти. Молодці. Зараз з вами давайте сядемо рівненько, тримаємо спину рівно, лікті кладемо на стіл, вільною рукою підтримуємо посібник під час письма і ніжки ставимо на підлогу. Згадуємо, що посібник у нас лежить як? Навкоси, нахилене, добре. Олівчик тримаємо трьома пальчиками, ви вже знаєте, великим, вказівним та середнім. І ми його більше як тримаємо великим і зверху вказівним, а спирається він на середній пальчик. І всі три пальці знаходяться на відстані 2 см від олівця. Зараз я пропоную попрацювати на сторінці 77, сторінка 7-7. Вам треба записати склад числа 10, скориставшись малюнками. Отже, в нас є плечики, так? Дивимось, скільки паличок тут зображено? 1. А з іншого боку, з правого, 9. 1 додати 9 – це буде 10, тобто це підходить нам до складу числа 10. Зробіть з наступними так малюнками та запишіть склад числа 10. І таким чином повторіть його. Поставте на паузу, будь ласка, та попрацюйте. Перевірте, будь ласка, отже, 10 – це 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2, 9 та 1. Ось таким чином у вас має це виглядати. І тепер робимо нашу пальчикову гімнастику вправу деревце. Піднімаємо долоньку догори і пальчики розставляємо і рухаємо ними, як наче рухаються віточки дерев. Тепер робимо коріння, з'єднуємо дві долоньки і рухаємо корінцями. Зробіть так декілька разів.
Дякую. Наступне завдання на цій самій сторінці нам треба з вами записати склад числа 10 і зафарбувати намисто за зразком. От у вас вже є зразок. Давайте подивимося на перші намистинки. Скільки червоних намистин? 9, а блакитних? 1. Дописуємо 9, додати 1. Чудово! Отже, скільки блакитних намистин? 1, а червоних 9. 1 додати 9. Молодці. Дивимось далі, у вас теж зафарбовано. Скільки червоних намистин? 8, а синіх 2. 2 синіх, 8 червоних. 8 додати 2, 2 додати 8. Дивимось далі. У нас має бути 7 червоних намистин та скільки блакитних? 3. Зафарбуйте 7 червоних намистин та 2 блакитних. Допишіть відповідні числа і зробіть так з наступними двома бусами. Поставте на паузу та попрацюйте. Давайте з вами перевіримо. Отже, 7 червоних та 3 блакитних. 7 додати 3, 3 додати 7. Далі. 6 червоних намистин та 4 блакитних. 6 додати 4, 4 додати 6. І 5 червоних та 5 блакитних. До 5 додати 5 буде 10. Молодці! Сподіваюся, що всі гарно впорались. І дивимось на наступне завдання. Нам потрібно з'єднати послідовно числа від 1 до 10 і побачити, який малюнок у нас вийде. Візьміть простий олівчик і попрацюйте. Отже, ось у нас одиничка, одиничку з'єднуємо з двічкою, двічку з трічкою, трічку з четвірочкою, четвірочку з п'ятірочкою, п'ятірочку з шестірочкою, шестірочку з семірочкою, семірочку з восьмірочкою, 8 з'єднуємо з дев'яточкою і 9 з'єднуємо з десяточкою. І у вас вийде малюнок. Поставте на паузу та попрацюйте. Молодці, дякую. І тепер пропоную продовжити ланцюжок. Отже, до 1 додати 1 буде 2, до 2 додати 1 буде 3, до 3 додати 1 скільки буде? 4, правильно. До 4 додати 1 скільки буде? Молодці, 5. До 5 додати 1 скільки буде? Добре, 6. До 6 додати 1 скільки буде? 7, молодці. До 7 додати 1 скільки буде? 8. До 8 додати 1 скільки буде?
9. І до 9 додати 1 скільки буде? 10. Молодці, чудово! Тепер пропоную відсканувати QR-код та попрацювати за онлайн-завданням. Дякую. І зараз я хочу пограти з вами в гру «Відкритий мікрофон». Продовжіть фразу «Сьогодні я дізнався» або дізналась. Було цікаво. Що саме? Було складно. Що для вас було складним? Я зрозумів чи зрозуміла, що? Тепер я зможу. Що ви тепер зможете? Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Розкажіть, що? Я зміг, змогла. Дайте відповідь до відкритого мікрофону хоча б на два ці рядочки. Я вдячна вам за роботу. До нових зустрічей!